Будемо тут і нікуди звідси не підемо. Після цього комуністи сьогодні вранці подали вже нову заявку, от я її показував уже, в якій вони зазначили, що та попередня заявка про марш на Хрещатику, вона вже є недійсна, а вони її скасовують, а затомість вони проводять акцію лише на Бессарабській площі. І власне сьогодні вони проводять акцію. Увага!
Тихо, не слухайте.
Вони проводять акцію, товариство, не звертайте увагу на божевільного. Послухайте сюди, увага. Значить, товариство, вони на Бессарабці проводять зараз свою акцію, там стоїть кордон міліції, вони вже нікуди звідти не підуть. У них нема заявки, і вони вже сказали публічно, що нікуди не будуть іти. Тому, товариство, насправді ми вже на сьогоднішній день своє завдання тут виконали. Ми комуністів на Хрещатик не пустили. Власне, для цього ми тут і зібралися. Що тепер є важливіше? Тепер є важливіше допомагати далі нашому Юрку Левченку на 223-му окрузі, який далі там незрозуміла ситуація, далі там твориться знову якийсь бардак. Тому, товариство, якщо хтось має бажання тут ще бути, можете побути тут, але вони вже не підуть нікуди. Друге питання, якщо є бажання їхати зараз в Шевченківську комісію на 223 округ, прохання туди їхати, нагадую, це вулиця Щербакова, 49. Товариство, і їхати на метро, до метро Нивки, а потім маршруткою декілька зупинок по Щербакова.
А як туди їхати?
Тому, товариство, сьогодні ми своє завдання виконали. Єдине, що я хотів би попросити, якщо тут присутні члени Політради Свободи, я дуже прошу, після того, як закінчимо, підійти, там є важлива нарада, до мене підійти. Там просив Олег Ярославович. І відповідно зараз, тоді вже тут, в принципі, ми своє завдання виконали, комуністів на Хрещатик не пустили. Нагадую, Шевченківське ОВК. Ну і будемо боротися і будемо перемагати. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую.